І скажіть їм, хай засвітять, цей от Васильові скажіть.
А ті хлопці, що вони? Дєтський світ. Казали, що все посвітять, або би посвітили.
Намірення давши. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, за преосвященного єпископа нашого Кир Михаїла і за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто цей, за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб проститися всякому прогрішенню, вільному і невільному рабам Божим, всіх хворих нашої парафії, всіх, що в недугах перебувають, щоб Господь Бог був милостивий до них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб по благосердю милості своєї не були згадані їм гріхи молодості їхньої та невідання їх, але милостиве здоров'я їм дароване, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб не погордили моліннями рабів своїх, що з нами сьогодні моляться, і тих, що в недухах перебувають, але щоб милостиво вислухав їх та був до них добропривітний, благоприємний і чоловіколюбивий, та здоров'я подав їм, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб я колись розслабленого, так і тепер недужих рабів своїх словом своєї божественної благодаті і з хвороби підняв, і здоровими вчинив, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб були навідані вони пришестям Святого Святого Духа і були зцілені від усякої недуги та хвороби, що в них перебуває, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як Хананейку милостиво вислухав голос молитви нас, недостойних рабів своїх, що до Господа благаємо і взиваємо, і щоби як і дочку її помилував, так і зцілив недужих рабів своїх, що в недужих рабів своїх, що в недугах перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси Бог милості, щедроти і чоловіколюбства, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Щоб пізнали ми на землі путь Твою, у всіх народах спасення Твоє. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Нехай сповідують Тебе люди Божі.